Тут що, можна лазити в цьому? А ну давайте попробуємо. Вау! Тут ще можна лізти тут, в аеропорту. Я реально, я думала, я зараз помру, я не знаю, як я вижила. Там ще є, напевно, їжа. Вау, я в шоці. Я вже була готова з вами прощатися. Так. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в PEAK. Я вже тут тільки що пробувала грати і дуже швидко, дуже-дуже швидко, на жаль, померла. Так, давайте спроба наступна. Завантаження. Тюрю-тю-тю-тум. Тюрю-тю-тю-тум. Це так прикольно, є українська мова. І так, викинуло нас на острові. Так, треба взяти рюкзачок і будемо йти рюкзак. Значить, що тут таке в нас? Батончик, і в нас ще є дмухалка. Що дмухалка робить? Я не знаю. Але... А, це типу дудка? Може, нам не треба вона краще. Тут якась іграшка, нічого такого ніби нема, да? Але я так розумію, нам треба йти туди. От зараз отако глянути, да? Давайте попробуємо глянути, взагалі, куди є сенс іти. Як тут можна підніматися? Напевно, отак. Попробую підніматися справа, бо зліва отут. Я поняття не маю, як підніматися. Що тут таке в нас є? Давайте. Червона хрумтиця. Ну, попробуємо. Червона хрумтиця. І що його їсти? Опа! Червона хрумтиця. Давайте. Давай я компас викину. Візьму червону хрумтицю одну і ще. Ну, і ще одну з'їм. Так. Де я тут йшла? Ідемо. Будемо пробувати і, можливо, дійдемо, а може ні. <laughs> Побачимо. Так. Чик. Чик. Я от планую туди йти направо, але не факт. Так, давайте пробуємо. Зараз хай я наберуся здоров'я, щастя, здоров'я, і попробую лізти. Давай, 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 давай. Опа, вилізли. Так, можна, в принципі, на оцей камінь лізти.
Я трошки впала, але опа, вилізла. Так, куди далі не зрозуміло. Що це таке? Чи по ньому можна... О, це пальма, по якій можна... По пальмі можна лізти. Куди мені тепер пригати? О, блін, я впала. Так. Те, що по пальмі можна лазити, це, звісно, дуже і дуже радує. І, можливо, ми зможемо з вами вилізти по пальмі. Але по пальмі теж, то ж виходить, я просто обірвуся зараз, да? А ні. Ну, по пальмі я спускаюся вниз. Блін! Не можу. Ладно. Так, зелена хрумтиця. Оце я їсти не буду, бо я це якраз минулий раз з'їла, і в мене не стало здоров'я. Так. Добре, я попробую вилізти на якийсь з оцих от штук. Подивимося, що там вище видно. Бо мені треба десь вилізти ось сюди. А як, я не знаю. Або можна вилізти от на цю. І можна от там, здається, якраз було оце от, оцей от клаптик. Туман піднімається. Ну окей, хай піднімається. Куди мені далі лізти, я поняття не маю. Так, отам я бачу якусь пальму. Фух, так. Йдемо туди. Можна поки що тут постояти і набратися сил. Так, от туди лізем. Лізем, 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 лізем. В принципі, Так, в принципі, можна отут пролізти. Ей, лізь, чого ти не лізеш? О, якийсь чемоданчик є, це прекрасно. Так, відкриваємо. Значить, я на правильному шляху. Значить, в нас є злаковий батончик і в нас є пайок для походів. Я оцю от сигнальні вогні, чи що це в нас, викидаю. А ну давайте запалимо і кинемо. Що буде? Слухайте, а прикол, якщо цей сигнальний вогонь треба було в кінці кидати, я його зараз викинула. Не знаю. Так, один беремо і їмо. Супер. У мене ще додаткова енергія з'явилась. Куди йти зараз, я не знаю, поняття не маю. Ой, так якби по логіці це отуда. Але як? Як я взагалі тут очутилася? Давай, давай, лізь. Фух. Так, лізем. Ліземо, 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 ліземо. О, я що, впала? Бляха, муха. Так. Я впала. Я зараз ще впаду. Так, треба мені запастися здоров'я. Отут в мене воно запасається, поки буду так топати. І мені здається, отут можна полізти. Да, отут можна буде постояти. Так, тепер десь треба лізти сюди. Так, ліземо сюди. І там щось лежить. Зараз відкриємо. Так, багаж мандрівника. Відкриваємо. О, оце якийсь пускач ланцюгів. Це прикольне. І енергетик. Давайте енергетик беремо. Випиваємо. Я от не шарю, що робить енергетик, але ок. Так, і, значить, я беру от щось з'їм.
І оці пускач ланцюгів візьму собі. А що це таке? А чого? А чого я спати захотіла? Ні-ні, я не буду нічого пускати поки що. Так. Мені треба йти, напевно, туди. Але як мені туди дойти? Я можу почекати, поки мене оце от з-з-з пройде. А якщо я з'їм яблуко одне? Я не знаю, що. Може, нічого не сталося. Так, ліземо. Так, ну-ну-ну. У мене що тут здоров'я накопичувалося? Так. Фух, я не знаю, куди мені треба лізти. Я можу і взагалі-то і туди полізти, чи я звідти прийшла? Я нічого не знаю. Може я... Ні-ні, мені треба тепер так лізти. Так, і треба тепер туди. І пробуємо. Фух. Я сподіваюся, я не товчуся на одному і тому самому місці, бо це буде весело, звісно. Так, що тут є в нас? У нас тут є печиво скаутів і є гак. Беремо гак по-любому, а печиво їмо. Так, і ліземо. А його ще можна їсти? Ого. То це круто, я знайшла таке прикольне. Так, все, ліземо. О, і тут ще є яблучко червона. Мені здається, що червону можна їсти. Да, червона не дає прокляття, бо мені зелена дала прокляття. І оці от штуки мені в прошлий раз дали прокляття. Зараз я слабо розумію, куди мені йти. Я могла йти так, але я щось поперлася сюди. Ладно. А я можу закріпити гак. Звісно, якщо я от пригну і обірвуся туди, то це буде дуже весело.
А я можу закріпити гак. У мене є гак, і я, типу, можу закріпити і на ньому висіти, або може ні. Так, ліземо. Ліземо, ліземо. Звісно, веселіше грати компанією. Може, я з кимось і попробую пограти. Або буду сама. Так. Так, там якісь є яблучка, і це дуже мене тішить. Це значить, що я йду, в принципі, хоч більш-менш так, як воно би мало бути. Коли щось росте десь або щось лежить, то це якось трошки веселить. Щось росте десь, щось лежить. Трошки мене веселить. Блін. Ну мені явно треба туди наверх. Як? Поняття не маю. Десь наверх, це, звісно, капітан очевидність. Їмо. Так, стоять. Так, треба якось от сюди лізти. Пробуємо. О, тепер просто піти. Там якийсь глюк піксельний, або це північне сяйво. Ну, а чого ти не лізеш? Так. Фух. О, до речі, це дим. Це вже, мені здається, фінал. А може ні. Я вже бачу фінал. І тут є шанс, що я не здохну. Або шансу нема. Так, це можна взагалі, то це можна підніматися отак, плавненько, да? Але там оці от голки. Ой. Я не знаю. Я їх боюся. Ладно, пробуємо так лізти. Якщо що, закріпимо гак, а як ні, то впадемо. Так.
Опана! Боже, я в шоці, я не вірю, мені здається, я дійшла сама. <laughs> Для мене це просто якесь, я не знаю, чудо. Я не вірю, що я дійшла. Це, напевно, самий просто легкий рівень, я така радуюся. Капець. Так, значить, що тут? Ага, рюкзак, значить, у нас рюкзак є. Значить, тут що? Ну, по-любому, де той дим? Ага, значить, нам треба запалити. Вогнище запалити. От все, я собі жарю маршмеловку. Приготувати. Давай готуємо. Тропіки. Я в шоці. Все, давайте, щоб ми його не пережаримо, з'їли маршмеловку. Прекрасно. Давайте відкриємо, що тут у нас. Так, в нас тут енергетик. Я от, якщо чесно, я не знаю, що таке енергетик, але ок, давайте аптечку я... Давайте вип'ю енергетик, попробую випити. У мене зараз сон нападе, якщо я енергетик вип'ю. І давайте я з'їм батончик. О, а аптечку я просто візьму. Ага, ну, звісно, потім нападає сон, я зрозуміла. Так, значить, я аптечку беру. Все. Але той сон, він так якби має проходити від енергетика. Так, тут у нас є зелені прокляті яблука, я їх їсти не буду. Тут є якась статуя, да? А що я можу з нею зробити? Торкнутися і що буде? Так, блін, що я не можу залізти вже? Торкнутися. А що сталося? Гармата з інверсійною мотузкою. Вау! Чого можна так мало мати? Я от не знаю, що, наприклад, робить гак і що робить оце во. Це от можна стріляти щось, але що воно робить? Ладно. Давайте я візьму, значить, все-таки вилікую поранення, хоча в мене їх і нема ніяких поранень. Ну, типа, щось зробилося. Гармата. Все. І в мене є гармата. Це вже супер. Боже, я дошла, я в шоці. Так, я так розумію, да, з мого вже досвіду одноігрового, але тут, в принципі, той досвід, мені здається, не подойдет.
Тому що... Блін, а як мені взагалі туди попасти? Мені це треба якось спускатися на оці от камні. Так, іду. А це слизьке? Мені здається, що це слизьке, бо я якось трошки хитаюся. Бляха, дощ пішов. Мені здається, що коли йде дощ, то не можна нічого робити, бо ці штуки слизькі. Ага, то я можу, в принципі, пригати, да? Я можу наводити і пригати на неї, чи ні? Я не знаю точно. Так, а що я можу? Я можу? Блін, я боюсь, що я зараз просто розіб'юся і все. Я не знаю, чесно, як мені пригати на то. Давайте пробуємо. А, клас! Як от бути тут, я поняття не маю. От я не можу ніяк взятися за ту ліану, блін. Оце гострі штуки якісь. А, ладно. Іду, може, там десь збоку можна буде. Я точно зараз наколюсь на оцю гостру штуку. Ні, не накололася, це дивно. Оці от камні хоча б мені знайомі, бо я розумію, що від них очікувати хоча б. Може, це в ту сторону можна йти? Ну, давайте глянемо. Чи я звідти прийшла? Ні, мені здається, туди ніяк не можна. А може і можна піднятися? Там і якісь ящики лежать, окей. Йдемо так піднімати, спробувати. Так, мені щось ця музика не подобається.
Так, окей, лізем. Ой, а що це таке? Чого я не можу вилізти нормально? Я все своє здоров'я потратила, блін. Та це точно, я зараз просто ніяк тут не вилізу, і все, і помру тут. Блін, тут ще точно є якісь... Понятно. Оця о фігня мене... Я ж мала той гак, мала ті всякі штуки. Я зараз нічого не можу ні з'їсти, ні нічого. У мене енергії нема. Давай закріпляємо гак. Блін! Все. Я тримаюсь за гак чи ні? О, я тримаюсь за гак, і що толку? У мене нема ні їди, ні води, нічого нема. Ладно, давайте витягнемо оцю от штуку. Попробую її десь стрільнути. Ось сюди. Ну, я взяла ланцюг. Так, ривок, ривок. Блін. Капець, я точно пішла не тим шляхом. Все. Зустрічайте мою гибель. А! Ну не так, не так же ж, не так. Так, отам. Так, мені треба взяти. Мені треба. Ану, візьми себе в руки. Беремо цю штуку і стріляємо. А що робить? Вона вверх десь полетіла. Я поняла, ця тема безсмислена. Клас. Все. Все. <laughs> Туман піднімається. Та я рада, що він піднімається, і тут вже все гігнула. Що в мене енергія появилась якась?
Зробіть ривок. Я би рада його зробити. Shift, давай, роби ривок. Роби ривок. О, я не померла. А як так? А як так, що мало того, що я не померла, блін. Так в мене ще якась є енергія десь взялася. І в мене вона росте, та енергія. Тобто в мене, мені здається, да, в мене прокляття зменшується, і, можливо, в мене є шанс сюди вилізти. Давайте постоїмо, почекаємо. Ну, точно в дощ я не полізу. Я ще тепер дощ буду перечікувати. Але в мене тепер виходить в мене... Ладно. Повзу. Фух! Я в шоці. Так, гак. Беру. Бинти. Вилікувати поранення. Я зараз вилікую поранення. Капець. Пускач ланцюгів. Оце пускач ланцюгів, оце от класна штука. Я реально, я думала, я зараз помру. Я не знаю, як я вижила. Там ще є, напевно, їжа. Вау, я в шоці. Я вже була готова з вами прощатися. Так. Клас! Це що, бинти? Ну, давайте беремо бинти і виліковуємо поранення, звісно. Так, і аптечку беремо собі, просто кладемо. Да? Куди мені лізти, я не маю поняття. Але якщо воно отут лежало, то, в принципі, може якось кудись можна залізти. Можна отако, на цей клаптик і туди, але це теж не дуже може бути хороша ідея. Ну, пробуємо. Так, перечікуємо дощ, бо мені ще зірватися не хватало. Так, все. Нет времени. Так, стоїм, стоїм, стоїм. Давай переходь, дощик, будь ласочка. Ну, в мене ще гак є, і це прикольно, але треба от мати... О, лоза! Я можу взяти лозу нарешті. Я можу по ній лізти? Блін, не все так тяжко.
Не все так, я вам скажу, тяжко. Я можу по цій лозі. О, шикарно. Ну, аж, а чекайте. Давайте закріпляємо гак. <gasps> Бляха. <laughs> О, я в шоці. В мене така надія тупо була і капець, я вірвалася. О, новий головний убір. Дуже дякую. <laughs> І так, я думаю, вже грати наступний раз не будемо. Ми з крабикової країни. Давайте по... А тут що, можна лазити в цьому? А ну давайте попробуємо. Тут можна лазити? Вау! Тут ще можна лізти тут, в аеропорту. Можна тут і гепнутись, да? Зробити ривок, давай. <laughs> Окей, давайте, якщо вам сподобалася ця гра, то обов'язково ставте лайки, обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал. О, я вам скажу, це дуже неочікувана гра, бо в момент, коли ти впевнений, що буде все капець, ти можеш вижити, а в момент, коли ти впевнений, що все прекрасно, ти можеш померти. От такі діла. <laughs> Добре, я вам бажаю хорошого дня і всім па-па.